Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Маргарита, а мою маму звати Тетяна. Я з мамою хочу розповісти погоду.
Доброго дня! На сьогодні погода 7 серпня. У Тернополі очікується похмура погода, можливий дощ, температура вночі 14-19 градусів тепла. Вдень 20-23 градусів тепла. У Тернопільській області буде хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень короткочасні дощі та грози. Температура вночі 14-19 градусів тепла, вдень 18-23 градусів тепла. Передаємо привіт в Харків, там, де наші родичі, друзі та батьки. Так? Всім миру! Слава Україні! Героям слава!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.